Прикордонники та прикордонниці, сім'я і війна. У Чернівцях презентували фотовиставку, приурочену до Дня матері та Дня батька. Проникливі погляди захисників та захисниць дивляться на нас зі світлин. Це історії людей, які поєднують роботу захисників кордону з головною – бути батьками.
Це двадцять історій про страх, біль, розлуку, але в той самий час про боротьбу, безмежну любов, вірність та надію. Це двадцять історій, які є прикладом руйнування гендерних стереотипів про роль і місце жінок і чоловіків у вихованні дітей та у захисті нашої батьківщини.
Тут зібрали історії оборонців, які з перших днів повномасштабного вторгнення захищають державний кордон України від російської навали.
Війна триває. В наших Чернівцях вона якось тихенько триває. І люди повинні бачити, що всі, хто захищають нашу захисники і захисниці, які захищають нашу Україну, це є звичайні люди, в них так само є родини, в них так само є діти. Я в цій виставці бачу заклик до того, що треба донатити.
Виставку організували для того, аби привернути увагу суспільства до хоробрості прикордонників і прикордонниць у відсічі росіян.
Багато людей, громадян України, не бачили реальної війни, не відчули її на собі. А подивитися варто на людей, які цю війну бачили своїми очима і частину свого життя, здоров'я віддали саме захисту держави.
Експозицію можна переглянути з чотирнадцятого до двадцять другого травня. Її виставлять на загал у Центрі культури «Вернісаж» на вулиці Франка. Тож кожен зможе ознайомитись з історіями хоробрих українських захисників наших рубежів. Любов Копоть, Вікторія Макайда та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С чотири.